Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. Сьогодні дуже цікавий день, особливо для нас, дівчатка. Сьогодні дванадцяте десяте дві тисячі двадцять четвертого. По які би е, нумерології ми, чи класичні, чи ведичні, і на, по які б нумерології ми не рахували, у нас би получалося троєчка, тобто в сумі. В сумі там, от посчитайте, яким би ми макаром не, не, не рахували, все одно в, в сумі троєчка. Що таке трійка? Це частота жіночності. Сьогодні в ведичній е, культурі вітають е, богиню жіночності. Сьогодні поклоняються жіночій енергії і почитають її. Значить, що таке, якщо так подивитися з точки частоти нумерології, хоча я не знаю, чи вони би до цих дат, ну, типу це в Індії, по-моєму, чи вони би до, вони вираховували ці дати, що іменно сьогодні, ну, жіночі частоти, чисто жіночі частоти. І так, що таке жіночі частоти? Тобто ти чисто інська, ти королева, ти маєш статус в, соці... в соціумі, ти жіночна, ти привлекательна, ти е, ухожена. Бажано, звісно, свій бізнес. Біля тебе сильний чоловік, в тебе матеріальний кайф, ти е, гібка, ти покладіста, ти хвалиш свого чоловіка, тому що коло королеви достойний чоловік. Е, ти любиш людей, в тебе красивий дім, ти м, ухажуєш за собою. Тобто приходьте до мене, так як е, в мене ні в кого такою ти красивою, щасливою і здоровою не будеш, як у мене. Після мого прийому в тебе в домі порядок, ти щедра, добра, дух, душа і тіло в тебе все супер. Е, я вийшла в дванадцятій годині, щоб ще й і підтягнути дванадцяту енергію. дванадцята енергія – це енергія нового чогось. Я хочу вас потягнути в нове видіння міра, подивитись на себе по-новому, як на жінку. Тому що ми вже чересчур себе віддаємо. Треба десять відсотків віддавати світу, а, то есть, і то, коли в тебе в ізбитки. Но м- жінка в нашому світі должна нести добро в мір, бути новаторською, креативною, новаторною, неординарною на даний момент, тому що по-другому, ну от, ну от ніяк. Бути милосердною, відкритою, держати канал з янголами ніхто не зможе, чоловіки так не зможуть, тому що в нас більша чутливість, у нас ми відкриті більше.
Бути, відпустити старе, знати, що життя не для страждань, а для радості. Всі жінки – цілителі душі і тіла. Саме головне – простити собі, пробачити собі і пробачити світу і людям кругом себе. Роби собі подарунки. Купляй у мене подарункові сертифікати для себе, для подруг. Два часа кайфа і краси, плюс подарунок або таро-розклад, або нумерологічний просмотр твоєї карти. Тобто починаємо. І так, через які енергії будемо працювати? Двоєчка. Ну, двоєчка коварна трошечки енергії, хоча тут м'якость і гармонія, дипломатичність і чувствительність, але, ем, але трошечки, ну, така ем, енергія в дванадцятки вона ж теж присутствує, получається, і двадцять двадцять чотири теж получається. Тобто двоєчка це, возможно, зараз ем, енергія ту, що треба проработати. Я її чогось більше, типа, ну от туди-сюди, понятно? <laughs> От таке вот, ну, чуть-чуть нерешительность. Ну, то есть на даний момент нам звернути увагу жінкам на свою рішучість. І так, поїхали. Що нам заважає жінкам красивим, щасливим, здоровим, багатим? Що заважає? Четверочка і одиничка. Це буде п'ять. Но подивіться на четверочку. Двоєчка була би, ну, как бы неустойчивость, а четверочка нам заважає то, що ми дійсно не стійкі в своїх, в своїх переконаннях, в своєму житті. І звернути увагу на себе. Разом п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять – це частота почитання вищих законів. Десь у нас в нашому соціумі, я вважаю, що не тільки українських жінок, а й всіх жінок, трошечки є не то, що не почитання, а просто нам нема коли за ними дивитися. Наша задача – звернути увагу на закони вищого світу, на Божі закони. Понятненько? Так, тепер, що нам буде допомагати? шість і чотири. шість – це відносини, чотири – це чоловік. У достойної жінки достойний чоловік коло неї. Вона на нього не шипить, а вона його хвалить і вона йому допомагає своїм, просто даже своїм присутствием. Понятно? чотири і шість – це буде десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. чотирнадцять – це частота душі. Частота душі, частота м- е, людей, які більше націлені на, на свої, на свої емоції. Так? Наша задача, якщо ми хочемо в жіночному своєму, в жіночності своїй пропрацювати, то наша задача перше всього настраюватись на свою душу. Я завжди своїм пацієнтам кажу, якщо ти хочеш бути щасливою, ти повинна весь час знати, що я хочу. Мені це подобається, в цій, в цій ситуації, де я зараз, мені добре, якщо не добре, нафіг з пляжа, сонця нет. І так, ми докладемо ще карту. Там ми не докладали карту, ну нічого, правильно. Звертати увагу на себе, думати, мені зараз добре, що я зараз хочу? Я зараз хочу з подругою випити каву, зізвонилися, пішли до кав'ярні. Будьте в радості, будьте в щасті, дайте своїй душі радості і щастя. І знов наша двоєчка. Двоєчка – це відносини, контактність, тобто якби чоловік і жінка. Тобто наша задача в душі, для своєї душі дати більше радості, більше щастя. Так, далі. На що звернути увагу? І так, шість і п'ять. шість і п'ять – це одинадцять, але ми помнимо, шість – це відносини, п'ять – почитання вищих законів. Ем, ну тут ще якби комунікабельність, тобто п'ятерочка – це говорільня. І наша задача в відносинах ну, контактувати, більше розмовляйте, більше ну, дайте ну, комунікабельності своїм партнерам. І так, шість і п'ять, одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І опять наша двоєчка. І так, наша двоєчка. Ми ще докладемо карти, типа, що нам буде на що звернути увагу. Ну, звернути увагу на сім'ю. Для жінок на нашій планеті сім'я дуже важлива. Це нічого, що жінка прийшла на планету Земля перша, а не з ребра Адама. І чоловік на багато мільйонів пізніше появився на планеті Земля. Но ми на даний момент ми ще сімейні, наш, повинні звернути увагу на сім'ю, на прибуток, на, на щастя. І знаєте, в жі... від жінки залежить, скільки чоловік буде зарабатувати. Понятненько? Тобто, якщо ви будете хвалити його, якщо ви будете піддержувати його, якщо ви будете самі в жіночних всіх плюсах, ваш чоловік буде заробляти дуже багато грошей. Так, і двоєчка, да, то есть нам по-любому треба звернути увагу на м'якість, гармонію, в парі бути, То, що я вам несу зараз, да, це таємні знання, тобто проходити в якісь знання, знати, що у вас є мощний тил. Тобто тут сім'я, да, була, тобто знати, що у вас мощний тил. І так, ми задумуємо бажання. По-моєму, зараз у всіх одне — перемога України. І так, ми задумуємо бажання. шість і шість, дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. тринадцять – це дійсно трансформація. Від нас, жінок, залежить трансформація нового світу. І наші бажання збудуться тоді, коли ми будемо трансформувати його з молитвою, з почитанням до вищих сил і непорушенні законів. Молимося за наших захисників. А ми ще мали викинути карточки. Інтересно, що нам допоможе правильно. Старе все нафіг з пляжа. І <clears throat> настраюватись на свою душу і молитися за наших захисників. Тому що якщо вони нас не захистять, хоч ми, звісно, теж дамо оркам перцю, але молимося за наших захисників і донатимо на З С У як енергообмін за е, мої енергії. До зустрічі!